Що таке молитва? Молитва – це розмова Бога з тобою, який хоче бути тобі найкращим другом. З ним можна обговорити будь-що, від того, яка погода на дворі, і те, що з тобою твориться в твоєму житті. Молитися можна будь-де і будь-коли. Чи то рано вранці у ліжку, чи десь у лісі, чи коли ти їдеш в маршрутці. Найкращим місцем для молитви є щось тихе, де є тиша. Може бути каплиця чи храм. Якщо важко молитися, можна використовувати слова святих у молитві. Але найбільшим джерелом молитви є Святе Писання, в якому написано Слово Бога до тебе. Також Ісус нам показує вартість молитви і як треба молитися, а особливо в молитві «Отче наш». Бог чекає на тебе.